Ну що, друзі, рада вітати вас на каналі Pj Anechka. А сьогодні ми їдемо, знаєте куди? Обирати нарешті автокрісла, тому що в моїй машині в білій я Даяну перший раз возила вчора і пристягувала її оцим ременем безпеки. Треба срочно купити це автокрісло. І коли ж, як не сьогодні, вихідний день. Я хочу, щоб Даяна саме на ньому посиділа. Ми поїдемо зараз в один магазин, там досить такий нормальний вибір. Хочу, щоб вона посиділа і зрозуміла, на якому їй краще, тому що в мене в житті, в нашому з нею, було три автокрісла. Це пізніше вам трошечки розкажу, які це вони саме були, але дійсно вони бувають комфортні і некомфортні. Те, що по безпеці вони бувають різні, це так, але по комфорту мені зараз це дуже важливо, щоб їй було зручно і мені було зручно її туди засаджувати, бо вона в мене така, такий пухляш, і я хочу, щоб воно було якесь максимально, коротше, мініатюрне. Зараз подивимось. Давай з тієї сторони сядеш, да? Щоб я в зеркало тебе бачила. Ну давай. Раз, два, три. Опа! Сидиш?
Я полетел.
За бумажки, це ніхто не бачив, да? В мене всякий мусор <laughs> валяється. Отут я буду тебе пристягувати ремнем. Давай.
А тут дядя.
А дядя буде отут спереді сидіти.
Окей.
Окей? Опа! Ну це так, так не можна, не повторяйте, але... А що робити, коли поки що нема, зараз купимо. Виймай ручки, отак. О. Я їй даю телефон, зараз дам, вмикаю мультик, щоб вона не это, туди-сюди, о, отак, да. Щоб вона туди-сюди по машині не лазила. Та нам їхати тут п'ять-сім хвилин, тому я не переживаю. Автокресла. Це для мене, якщо чесно, темний ліс. І я е, одна із тих мам, які ніколи нічого не ізучають. Я завжди, завжди все приїжджаю і купую по факту. Я слухаю консультантів, але перед цим в інтернеті я нічого не читаю, не вивчаю, які там зараз е, самі найкращі марки, які там рекомендують і так далі. Я дуже лінива в цьому плані, і так було завжди. Тому зараз я їду, я навіть не знаю приблизно, яке це буде автокрісло. Мені дуже хочеться, щоб воно було зручне, не лише Даяні при посадці, а щоб мені її туди садити. Бо в мене Даяна завжди, вона навіть народилася такою пишечкою, і вона ніколи в мене не була суперлегка. І мені завжди було її дуже тяжко носити. І коли я її з самого народження саджала в це крісло, мені було завжди тяжко, тому що в нас в Жені в машині стояло Evenflo чи Evenflo, якось воно так називається. І там, щоб її посадити в те крісло, там треба було її підняти вище, ніж за крісло, і пересад... отак якось її аж засунути в нього. Коротше, мені було так завжди це тяжко все робити. І зараз вона росте, і зараз вона ще важча, а те крісло в нас воно від трьох, по-моєму, до безкінечності. Там воно регулюється там, до чотирнадцяти чи до скількох років. І, коротше, я вже зараз я не можу її садити в те крісло, у мене просто не вистачає сили, мені дуже тяжко її підняти, всадити там ці такі пластмасові штучки. Коротше, я вам покажу, якщо в магазині воно буде. Це дійсно дуже гарний бренд, воно надзвичайно якісне, надійне, але бачите, як воно виглядає збоку, а воно ось таке тут має такі Підвищення, чи як це правильно сказати, ось такі пластикові штуки, чи це для бутилочки, чи це я не знаю для чого. Коротше, такі ємкості. Я спочатку думала, що це буде мені дуже зручно, але коли я Даяну підсаджую в це крісло, вона завжди е, царапає ніжку об цей пластиковий контейнер. І виходить, що мені дуже незручно її туди затаскувати і її звідти виймати, бо воно таке, бачите, з, з углибленням. Ось так воно тут у нас стоїть. Даяна, звісно, в ньому їздить, коли в цій машині Женя її возить. І я точно таке саме не хочу, навіть якщо воно там суперкомфортне, супербезпечне, і його там зараз більше всього рекомен... порекомендують мені, я його не хочу, тому що воно мені незручне, незруч... незручно ним користуватися. А от перше наше автокрісло, це було cybex автокрісло, це просто любов любовна. І в мене і коляска була cybex перша. Я можу рекомендувати не лише це крісло, а й взагалі коляску. Ну, про коляску окремо ми поговоримо, можливо, колись. А зараз стосовно крісла, хочу сказати, що воно просто ідеальне було. Воно виймалося з машини, його можна було переносити, його можна було встановлювати в коляску. І воно дуже класно крутилося. Прямо в машині ззаді його можна було крутити, як тобі, в яку сторону тобі хочеться, щоб дитину зручно посадити. Можна було його повернути до себе, посадити дитину і потім розвернути в ту сторону, ну, в сторону, як, коротше, прямо. Воно надзвичайно було комфортне. І дуже шкода, що воно лише там до року, по-моєму, чи до там шести місяців, я вже не пам'ятаю, а потім воно нам стало, стало мале. Бо Даяна, я ж кажу, вона була завжди такий пухляш, і мені здається, вже в чотири місяці вона в нього ледве вміщалася в те крісло. От, це щодо cybex. А знаю, що є зараз ще крісла cybex вже на дорослих діток, але вони там, не знаю, чи в Полтаві такі взагалі продаються, можливо, під замовлення треба. Там в них немає ременів, там в них є просто такий якийсь, типу, столик, він накладається зверху. І не всі діти в ньому погоджуються сидіти, це я дивилась також огляд на Ютубі, але а, кажуть, що воно, ну, вроді би комфортне. Ну, я зараз хочу подивитися, що у нас є в Полтаві, бо мені треба його вже. Я не хочу замовляти. Зараз, я думаю, поїдемо в магазин, там вибір великий, мені цей магазин дуже багато людей порекомендували. Подивимось, що вони нам запропонують, візьмемо, а вже далі, можливо, пошукаємо ще якесь, якщо мені щось знову не сподобається. Хоча я така, що мені все подобається, аби воно мені було зручно. Отакі от діла. Все, <laughs> припаркувалась. Уху, коляски, магазин дитячий, все, Даяна, приїхали. <laughs> Слава Богу, що я припаркувалась. Я переживала, щоб не, щоб не припаркуюсь.
Просто вирішили позавчора знімати YouTube, <laughs> тому я думаю, тому я думаю, якщо буду, думаю, дуже багатьом буде цікава тема автокрісла, тому що я от уже у нас це буде третє автокрісло, але мені ні одне, ну, мені вони незручні були ніякі, крім cybex.
Ми дивимося за вами. Вам cybex нравится, да?
Да, ну я зра-, ну я розумію, що це із-за того, що вона була маленька, воно так крут...
Угу.
Мені подобалося, що воно так крутиться, що я її так сажу прямо, а, і потім розвертаю крісло.
Угу. Угу. Угу.
А зараз всі ж такі крісла, що її треба підняти, отак її засадити, а вона важка в мене. І мені так незручно її завжди в те крісло усаджувати, що це ужас.
Ну, давайте будемо пробувати.
Спать.
Розкладується, да?
Ну, чуть-чуть, да, уже ж просто группа у вас велика. Надо пробовать.
І
Сажать, да, вот тоже вот.
Да, я... А можна її прямо сюди посадити?
Да? А ми зараз все піднімемо,
Ну, да, могу.
Да давайте, давайте там.
дівчатки. Ні, не давайте да.
Давайте там.
Щоб, щоб я її отак посадила сама. Мені саме головне, щоб не було таких е, збоку бордюрів. Ну, коротше, мені так неудобно.
Ми посадимо.
Ой! Опа!
І можна вкладиші вже воно.
Може, вкладеш, да, вже.
І подголовник можна.
Да, вона ж, бачите, яка большая.
Подголовник, да, вот тут сейчас.
Подголовник.
Удобно?
Да, да.
<laughs> Ремні.
Вам помогти?
Є в них якась різниця, типа, просторі крісла і більш такі, это, бо вона у нас така ж пишка, і мені кажется, їй мало места
Ні, нічого, ні,
Вам сейчас еще одне
всегда в том кресле.
мы сейчас покажем тоже именно.
покажем, еще друге.
Особенно, когда в костюмах и в яких-то, ну, там осенью начинается, то да, дуже неудобно. Удобно тобі, Даяна?
Да.
Оце побольше, да, таке вроді просторній?
Надо
Вона, да? А. Ой, мені кажется, це вообще, да?
Попросторнее.
Просторні, да.
тут попросторнее.
Тоже
Ну що, на якому удобнее, на цьому, Даясик, чи на тому? <laughs> Сладун! Удобно тут, чи в том тоже удобно було? В якому лучше тобі сидіти? В цьому? <laughs> Точно?
Ну тут попросторнее, да?
Это такая, такая большая.
Большая такая. А, а по, по, як, по якості взагалі яке краще?
одинакові вони будуть.
Однакові?
Ну и спина выше уровень
Отут же ж тоже
Да?
можна ж розложити.
автокресла, да.
Оп, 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 оп. Боже, це спо нам не повезло, Даяна, да? Пошли ж тепер у тебе там кресло стоїть, я покажу. Раз, два, три. О, сюди вже легче тебе засунуть. Ну що, Даясик, як тобі їхалось? Нормально на креслі? Да?
От класно воно таке широке і їй зручно. Давай я тебе зараз випущу і трошечки зніму. Покажу крісло. Давай. А от поки вона тут сидить, давай покажемо. Мені подобається, що вона сидить і в неї там багато місця. От начебто їй нічого не здавлює. Але в попередньому кріслі вона сиділа, як наче, наче їй там мало, хоча воно по віку їй підходило. А тут, мені здається, от прямо їй класно. Не знаю, як воно по якості, як воно там буде носитися, але поки що мені все подобається. Ви бачите, я навіть при виборі крісла не, та, не уточнювала всякі такі моменти, які, можливо, потрібно уточнювати.
О, мама, мама, воды.
Папа приїхав. Але я так завжди у всьому. Отак от крісло приїхали, купили, нормально, там, кроватку, там, чи ще щось, дитячі якісь товари.
Мама, чой.
Я ніколи нічого не вивчаю, не заморачуюсь.
Мама, мама, чой.
А, чорна машина. Так що поки що все нормально, далі вам розкажу, як воно буде мені служити.